Вітаю вас, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичні таропрогнози. В сьогоднішньому відео подивимося Марка Фейгіна. Хто такий насправді? А, наскільки він тримає маску перед публікою, наскільки він щирий. І подивимося, що несуть його стріми. А, я би навіть не брала лише з Арестовичем. Взагалі його стріми, які він проводить з різними експертами, політичними, воєнними, з журналістами. Тому що, от я вам хочу сказати, наприклад, Портніков, так, терпіти не може Арестовича. Але не гнушається а, стрімами з Марком Фейгінем. Розумієте? Тобто ми всі когось любимо, когось не любимо, хтось нам приємніший, хто не приємніший, хтось ближчий по своєму світогляду, хтось взагалі нас не торкає. Але, ну, зовсім різні у нього гості, тож подивимося. Спочатку на картах Ленорман. Потім подивимося, наскільки його стріми, його ефіри корисні для України, для Росії, що вони приносять. Отже, Марк Фейгін. Перша карта центральна. Ох, непроста людина-лабіринт. Людина-лабіринт. Це ще може, знаєте, сказати, як про нього пошук істини е, своїм досвідом. Це людина, якій не цікавий, ну як, йому цікаві люди самі. От подивіться, тут чоловік стоїть в лабіринті. Він дивиться на одну дівчину, на другу дівчину, там ще третя, здалеку якась його, можливо, чекає, він про неї знати не знає. Ну це так образно. А, як це часто виглядає, наприклад, в особистих індивідуальних розкладах, коли от в людини так випадає, так, в мене хтось на консультації, то я кажу, у вас зараз період лабіринту, коли ви зайшли, от на даному етапі життя у вас немає інших підказок, а можливо і не потрібні, можливо, вам треба самому шишки собі на лобі набити. Тобто він пішов однією дорогою, раз вткнувся в стіну, ага, зрозумів, це не працює. Повернувся до точки, з якої вийшов, пішов іншою, розумієте? Тобто це людина, яка в пошуках. Добре. Жінка біля нього. Так, в нього там, до речі, якась молода дружина чи дівчина, щось я так з інтерв'ю чула колись. Друг. Жінка-друг, тобто він, при тому всьому, що в лабіринті в пошуках, але в нього є на кого спиратися. Тобто є в нього вірний друг, вірна жінка. На дні колоди там я серпа побачила, перетасую його.
Можливо, вийде він в мене в колоді і буде зрозуміло для чого. Ведмідь. Ну, от ви знаєте, я його так і відчуваю. От я собі навіть дивилася, от хто його тотемне, його тотемна тварина. Ну, у нас ведмідь, знаєте, так, банально асоціюється з Росією, русский медведь. Але ні, от він мені ведмідь, от він мені так виглядає. Такий, знаєте, на вигляд, причому білий, такий білий, так? Він сивий, такий великий, він же дуже високий, такий кремезний. На вигляд він такий добряк, добрячок, з почуттям гумору. От як подивитися, мішка, да? Це не змія така скользка, таке вроді мішка. От скільки в нас є іграшок? Мішки, медведики. А насправді ведмедь, медведь, вед, ведмідь розірве, якщо що. Розумієте, він же ж адвокат. Тобто на вигляд пухнастий, білий і пухнастий, бачите, на вигляд білий і пухнастий. Так ще часто випадають е, воєнноначальники, е, посадовці. Так, ну окей, далі. Ігрок. Ведмідь ігрок. Ну от недаремно, розумієте, в лабіринті, в лабіринті недаремно. Йому подобається життя як гра, життя як дослідницька діяльність. От чому так багато людей навколо нього збирає, йому довіряють. Бачите, от я ж кажу, от Портніков постійно критикує Арестовича. Він його ні в що не ставить. Він вважає, що Арестович – це фікція. Але ж він іде на розмову з Фейгінем. І Портніков не такий простий. От, до речі, Портнікова треба буде глянути. Якось я... Да. Так, а от і змія. А от і змія. Але дивіться, яким чином. От центральна карта – це те, що говорить конкретно про людину. Да? А далі, коли ми дивимося на периферії по Ленорман, як він взаємодіє. От дивіться, що він. Я, можна сказати, грає з вогнем, грає зі змією. Бачите? Це змія. Змія, ну там можна сказати, Путін, Росія, путіністи, небезпека, війна. І він грає. Звісно, що зло і змія, напевно, сильніша е, ведмедя, тому що ведмедь може спати, змія підкрастись і вкусити. Наскільки вона прокусить його товстошкірість і щось таке інше. Ну, з іншого боку, дійсно, якщо він адвокат і він грає зі злом, так? Білий пухнастий ведмідь, який перехитрює зло, ну, можна і так дивитись його. Нижній ряд. Ну, нижній ряд, птахи, це хлопоти, це можуть бути і стріми, і оці Його переживання, до речі, вони ж акцію зараз е, на захист е, Саакашвілі проводять постійно, вони підіймають народ, вони підіймають народ на захист, на те, щоб не мовчали люди. Людина, у якої точно є вектор, куди вона йде. Його, можна так сказати, батьківщина весь світ. От він же зараз виїхав з Росії, так він іноагент, а, тому його основа весь світ. Так, ну пацюки. <laughs> Пацюки – це ті, які можуть урвати і свої якісь такі гроші, або навколо нього пацюки. На дні колоди риби – це великі гроші. От кажуть, гроші в нього водяться, безперечно. Ну його основа, ну навколо нього можуть бути пацюки. А ну я зараз гляну. Будинок. Біля його будинку водяться пацюки. Можна так сказати, що, скажімо так, ага, у нього, все, я зрозуміла, якщо будинок випав, у нього вдома небезпечно. Тобто там його можуть схопити, там, можливо, навіть його майно шкодять, те, яке в нього лишилось. Або, я ж там знаю, що він розлучений, здається, щось він там все жінці лишив, дітям. Ну, тут можна фантазувати, але насправді основні які, скажімо, тобто основні які карти – це лабіринт, це жінка молода, яка біля нього, і друзі. Тобто йому є на кого спертися. Тому він такий, знаєте, він такий все-таки добряк, весільчак, гра зі злом, як повторюсь, так? Він любить грати, обхитрити, обхитрити змію. Хоча вони зовсім не рівні, хоч він великий, змія вузька мала, але зло воно ховається, так, кругом. Ну і, як я сказала, він як перельотна пташка. Він як перельотна пташка по світу, тому що біля його будинку пацюки, йому не можна туди повертатися. Добре, тепер на картах Таро подивимося, а, наскільки корисні його стріми саме для Росії. Україна наша вільна, демократична, тут якось зрозуміло. Там ми якусь інформацію черпаємо. А ось Росія. Що він несе для Росії?
для росіян цими своїми стрімами? Ну, живильну енергію, емоції, емоції, ресурс, емоційний ресурс. Тобто росіяни, які ще там лишилися адекватні, це їх живить. Ця інформація їх реально наповнює і живить. Вони довіряють йому, тому що карта справедливості. Тобто вони його розглядають як реально джерело, справедливе джерело істинної інформації. А це прихована інформація. Тобто дивіться, яка історія цікава. Ух, історія. Тут ще й на дні колоди туз мечів. Це ясність, це ідея. Це от коли ми... А, і що, про Україну, бачите, про Україну. Тобто, от я дивлюсь на дні колоди про Україну, про жертви. Так, у вас тут бликує, так? Я так виставила собі світло. Бликує. От як? О, оце Україна. Це жертви. На Ук... Жертви і в Україні, тобто і українські, і російські, бо тут іде з обох сторін. І... <clears throat> Угу. Ну і в деякій мірі все-таки карта смерть, що він несе для Росії? Він несе трансформацію, тут якраз ще й випав, яку трансформацію? Туз жезлів. Тобто, дивіться, повернуся, тому що я відбігла поперед, побігла. От коли ми дивимося на початку, тобто вони взнають ту інформацію таємну, яку не можуть дізнатися у себе на телебаченні. Так, Верховна Жриця – це завжди е- інформація, яка приховується, вона виходить назовні по справедливості. І якщо подивитися, от карта ваги, тобто чаша, да, чаша вісов, справедливість, юридична правда. А він ще ж юрист. Ну, карта юриста випала. <laughs> Що ж я? Що ж я? Торможу-то. Карта ж юриста, він юрист, адвокат. А Верховна Жриця завжди закликає, а, крім того, що вона видає якусь таємну інформацію, це таємні знання. Вона закликає тримати емоції в узді, чорне і біле, злість, радість, щастя, горе. Тобто емоційно бути врівноваженим, оця карта за, е, закликає. Бачите, темна колона, світла колона. Вона говорить про те, що е, ми стоїмо, все, що відбувається назовні, має скритий зміст, є підсвідомість, тобто завжди є м, у тої чи іншої події подопльока. І от Верховна Жриця, вона нам якби відкриває цю подопльоку. Ну, от бачите, по справедливості.
Так ось, яку трансформацію несе, от по карті смерть, тобто певна кількість людей таки реально змінюють свою думку, трансформуються потрошечки, потрошечки, з гусениці на метелика. От це жезл, як новий шанс. Це шанс реально трансформуватися. Ну і четвірка кубків, тут виходить ще для Росії, це карта, знаєте, така апатії, коли вони розуміють, що вони реально в замкненому колі знаходяться. Тому що що таке четвірка кубків, це коли нічого не змінюється, не змінюється, не змінюється, якби по колу. І от говорять, що от, от вона в мене спочатку першою випала, що от якраз ну, ти маєш докладати зусиль хоча б поки що на рівні о, світогляду. От як би то не здавалося, от кажуть, от в Росії ніколи нічого не зміниться. Можливо, колись і зміниться. Розумієте, коли критична маса свідомих людей, ну, досягне певної тобто кількості, тобто критична маса мусить відбутися. То, знаєте, не хочете змінюватися, заставимо, тут все одно, ну, така от історія. Ну, несе користь, несе. В основному і випала карта інформації. Те, що його потрібні, реально потрібні його стріми, зустрічі з журналістами. Е, так, подивлюся найближчим часом. Ми можемо цього не знати, а можемо і взнати. Його найближчі плани, найближче якесь майбутнє. Місяць, два. Так, в якому він настрої перебуває. От, от, будь ласка, вісім жезлів буквально означає, це соціальні зв'язки, соціальні мережі. Вісім жезлів – це все і одразу. Це подорожі по повітрю, але тут у нас, знаєте, якраз які, від супутника, <laughs> який на повітрі зверху, ми маємо зв'язок один з одним. От він і є. Хто він є? Він проводник. Хто він є? От він. Той, який спілкується зі всіма. Двійка жезлів, а, значить, але є певні перепони в його житті. Двійка жезлів – це ще вміння тримати статус-кво. При тому всьому він вміє тримати ту рівновагу, розумієте? Все-таки це ж його досягнення, що він така особистість, що Портніков теж іде до нього на стріми, хоча о, загалом він такий відомий став для всіх саме своїми стрімами з Арестовичем. Да? Тобто вміння його тримати таку планку, що до нього можуть прийти люди, які там В житті, ну як не вороги, то ну, точно не друзі. Але вони всі йдуть до нього. Що в його планах? А далі продовжувати нести ці емоції. Неіссякаєме джерело. Туз кубків – це емоції. Це в його планах далі будити емоції, розумієте? Навіть коли він будить людей на ці зібрання, на те, щоб не мовчали. І ну це ж важливо, розумієте? Мені здається, він робить більше, ніж грузинське керівництво зараз. Коли от будять людей, щоб рятували цього Саакашвілі. Свого часу я навіть не вірила, що визволять Сенцова, чесно. Я думала, що там він і загине в тій російській в'язниці. Але його приклад в тому числі показує, наскільки ми, коли гуртуємося, наскільки ми непереможні, наскільки от від кожної людини залежить її позиція, її вміння боротись, не мовчати, ну, рухатися до істини, до свободи. Так, його основа наразі. Якийсь має він вибір. До речі, якась реально двойственність, бачите, що приходить йому в життя і що є в основі. Е, над чимось він задумається, і щось там якісь зараз в нього йдуть. Не то, що проволочки, стоїть перед важливим вибором. Нещодавне минуле, ну, правозахисник. Тобто цей захист, оцей, що я говорю. Це не те, що це, напевно, і минуле, і теперішнє, і майбутнє, це його суть. Найближче майбутнє. Якесь обнулення відбудеться, якийсь новий етап в його житті. Тобто щось закінчиться м'яко. Як він впливає на свою ситуацію по житті. Ну, от, е, король мечів тут теж виглядає, це теж як адвокат, юрист, стратег, Шерлок Холмс, журналіст, людина високого інтелекту. От питають, як він впливає на своє життя? Так і впливає своїми знаннями, своїм талантом, своєю здатністю комунікувати з різними людьми. А це якийсь верховний жрець, закон. У нього дуже гармонійно, між іншим, все от якось виходить. Це як простір на нього впливає і хто він для простору? Вчитель. Це карта вчителя, це карта людини, яка несе інформацію, керуючись вищими духовними законами. Його надії і побоювання. Король жезлів. Не надії, не побоювання. Це теж може бути карта журналіста. Король жезлів – це соціальний чоловік. Чоловік, який в соціумі горить, палає своєю професією, роботою.
І ітог найближчий – трійка кубків. Дуже гармонійний розклад. Тобто людина, тут ще й на дні колоди дев'ятка кубків, це вв'язаність у широкі соціальні процеси. Тобто, по суті, найближчим часом нічого в нього не змінюється, як ніс він інформацію, він буде нести цю інформацію. І що ж, хай робить він цю справу, хай. Якщо розбудеться хоч кілька росіян, розумієте, що треба, от кажуть, ой, Росію треба закрити, закрити, відмежуватися, хай бомба впаде. Треба розуміти, що Росія дуже велика. Як би нам того хотілося чи не хотілося, нам вигідніше, всьому світу, всій планеті Земля вигідніше, щоб вони прокидалися, прокидалися, прокидалися. Розумієте? Тому що загрозою ядерної зброї так ніхто поки що й не відміняв. Тобто, чим більше свідоміших людей на планеті Земля, і, зокрема, в Росії зараз, тим нам всім це на користь. Дякую за вашу увагу. Ось такий був розклад. Пишіть, що ви про це думаєте, як ви ставитеся до Фейгіна, чи дивитеся ви його, чи дивитеся його ефіри, яке ваше відношення, як вам зрезонувало, як ви відчуваєте, чи відчуваєте так само, як я. І пишіть, будь ласка, в коментарях, кого б з цікавих персоналей, персоналій ви хотіли, щоб я розібрала на своєму, на таких своїх філософсько-аналітичних вечорницях, посиденьках. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. До зустрічі!